Привіт усім! У англійській мові існує безліч способів сказати «болить» від легкого дискомфорту до сильного болю. Для кожного відчуття є своє слово. Сьогодні ми розширимо наш словниковий запас і навчимося більш точно описувати різні види болю. Це буде корисно не лише для спілкування з лікарем, але й для розуміння англомовних фільмів та книг. За мікрофоном з вами Олена. Приєднуйтесь!
Have you ever wondered how to describe pain in English? There are many words we can use.
Чи ви коли-небудь цікавилися, як описати біль англійською? Є багато слів, які ми можемо використовувати. А тепер давайте повторимо окремими реченнями. Have you ever wondered how to describe pain in English? Ви коли-небудь цікавилися, як описати біль англійською? There are many words we can use. Є багато слів, які ми можемо використовувати.
The word we choose depends on how strong the pain is, where it is in your body, and what caused it. Let's look at some words we can use to describe pain.
Слово, яке ми обираємо, залежить від того, наскільки сильний біль, де він у вашому тілі та що його спричинило. Давайте подивимося на деякі слова, які ми можемо використовувати для опису болю. Давайте повторимо. The word we choose depends on how strong the pain is. Слово, яке ми обираємо, залежить від того, наскільки сильний біль. Where it is in your body, де він у вашому тілі, and what caused it, та що його спричинило. Let's look at some words we can use to describe pain. Давайте подивимося на деякі слова, які ми можемо використовувати для опису болю.
What does hurt mean? It means to feel pain. When you hurt yourself, a part of your body feels bad. For example, if you fall and scrape your knee, your knee will hurt.
Що означає слово hurt? Воно означає відчувати біль. Коли ви раните себе, частина вашого тіла почувається погано. Наприклад, якщо ви впадете і подряпаєте коліно, ваше коліно буде боліти.
Давайте повторимо. What does hurt mean? Що означає слово hurt? Слово hurt може бути як іменником, так і дієсловом. Hurt як іменник – це біль, рана або шкода. А як дієслово має таке значення, як завдавати болю, шкодити, ранити, кривдити. Продовжуємо. It means to feel pain. Воно означає відчувати біль. When you hurt yourself, a part of your body feels bad. Коли ви раните себе, частина вашого тіла почувається погано. For example, if you fall and scrape your knee, your knee will hurt. Наприклад, якщо ви впадете і подряпаєте коліно, ваше коліно буде боліти.
We also use hurt to talk about feelings. If you say something mean to your friends, you might hurt their feelings and make them feel sad or upset.
Ми також використовуємо hurt для розмови про почуття. Якщо ви скажете щось образливе своїм друзям, ви можете ранити їхні почуття та зробити їх сумними або засмученими. Повторимо. We also use hurt to talk about feelings. Ми також використовуємо hurt для розмови про почуття. If you say something mean to your friends, якщо ви скажете щось образливе своїм друзям, you might hurt their feelings and make them feel sad or upset. Ви можете ранити їхні почуття та зробити їх сумними або засмученими.
The word hurt can also mean to cause pain to someone else. For example, you can say, "Don't touch the hot stove, daughter. If you touch the hot stove, you could hurt your hands."
Слово hurt також може означати завдавати болю комусь іншому. Наприклад, ви можете сказати: «Не торкайся гарячої плити, доню». Якщо ти торкнешся гарячої плити, ти можеш поранити свої руки. Повторимо. The word hurt can also mean to cause pain to someone else. Слово hurt також може означати завдавати болю комусь іншому. For example, you can say. Наприклад, ви можете сказати: Don't touch the hot stove, daughter. Не торкайся гарячої плити, доню. If you touch the hot stove, you could hurt your hands. Якщо ти торкнешся гарячої плити, ти можеш поранити свої руки.
What does ache mean? Ache means a pain that is not very strong, but it lasts for a long time. For example, if you sit in the same position for too long, your back might ache.
Що означає слово ache? Ache означає біль, який не дуже сильний, але триває довго. Наприклад, якщо ви сидите в одній позі занадто довго, ваша спина може розболітися. Повторимо. What does ache mean? Що означає слово ache? Ache, як і hurt, може бути іменником та дієсловом. Як іменник має таке значення як біль, який є тривалий, але не дуже сильний. А як дієслово українською має таке значення як боліти. Ache means a pain that is not very strong, but it lasts for a long time. Ache означає біль, який не дуже сильний, але триває довго. For example, if you sit in the same position for too long, your back might ache. Наприклад, якщо ви сидите в одній позі занадто довго, ваша спина може розболітися.
Both hurt and ache are words we use to talk about pain, but they are a little different. Hurt usually means a sudden and sharp pain. This pain often happens because of an injury or accident.
Обидва слова hurt та ache ми використовуємо для опису болю, але вони трохи відрізняються. Hurt зазвичай означає раптовий та гострий біль. Цей біль часто виникає внаслідок травми або нещасного випадку. Повторимо. Both hurt and ache are words we use to talk about pain, but they are a little different. Обидва слова hurt та ache ми використовуємо для опису болю, але вони трохи відрізняються. Hurt usually means a sudden and sharp pain. Hurt зазвичай означає раптовий та гострий біль. This pain often happens because of an injury or accident. Цей біль часто виникає внаслідок травми чи нещасного випадку.
Ache means a pain that is not very strong but lasts for a long time. It feels sore and doesn't go away quickly.
Ache означає біль, який не дуже сильний, але триває довго. Він відчувається болючим і не проходить швидко. Повторимо. Ache means a pain. Ache означає біль. That is not very strong, but lasts for a long time. Який не дуже сильний, але триває довго.
It feels sore and doesn't go away quickly. Він відчувається болючим і не проходить швидко. Sore як прикметник має таке значення болючий, чутливий, ображений. А як іменник – це болюче місце, рана.
Some common aches are headaches, toothaches, and stomach aches. We can also have backaches or earaches.
Деякі поширені види болю – це головний біль, зубний біль та біль у животі. Ми також можемо мати біль у спині або вухах. Повторимо. Some common aches are headaches, toothaches and stomach aches. Деякі поширені види болю – це головний біль, зубний біль та біль у животі. We can also have backaches or earaches. Ми також можемо мати біль у спині або вухах.
Soreness is a feeling of pain in a part of your body. It often happens after you've exercised or used that part of your body a lot. For example, your muscles might feel sore after a long run.
Болючість – це відчуття болю у певній частині тіла. Це часто трапляється після фізичних вправ або надмірного використання цієї частини тіла. Наприклад, ваші м'язи можуть боліти після тривалої пробіжки. Повторимо. Soreness is a feeling of pain in a part of your body. Болючість – це відчуття болю у певній частині тіла. It often happens after you've exercised. Це часто трапляється після фізичних вправ. Or used that part of your body a lot. Або надмірного використання цієї частини тіла. For example, your muscles might feel sore after a long run. Наприклад, ваші м'язи можуть боліти після тривалої пробіжки. Soreness має таке значення як болючість або дискомфорт.
When you have soreness, it means the area is sensitive and may hurt when you press on it or move it. Soreness is not a sharp pain, but it can be uncomfortable. It usually goes away after a few days.
Коли у вас болючість, це означає, що ця ділянка чутлива і може боліти, коли ви натискаєте на неї або рухаєте нею. Болючість не є гострим болем, але може бути некомфортною. Зазвичай вона минає через кілька днів. Повторимо. When you have soreness, it means the area is sensitive. Коли у вас болючість, це означає, що ця ділянка є чутливою. And may hurt when you press on it or move it. І може боліти, коли ви натискаєте на неї або рухаєте нею. Soreness is not a sharp pain.
Болючість не є гострим болем, but it can be uncomfortable. Але може бути некомфортною. It usually goes away after a few days. Зазвичай вона минає через кілька днів.
Pain can be weak or strong. Sometimes it's a little ache, like when you bump your head. Other times, it's very bad, like when you have a toothache. We use words like mild for a small pain and severe for a big pain.
Біль може бути слабким або сильним. Іноді це легкий біль, наприклад, коли ви вдарилися головою. Інший раз це дуже сильний біль, наприклад, коли у вас болить зуб. Ми використовуємо такі слова, як легкий для невеликого болю та інтенсивний для сильного болю. Повторимо. Pain can be weak or strong. Біль може бути слабким або сильним. Sometimes it's a little ache, like when you bump your head. Іноді це легкий біль, наприклад, коли ви вдарилися головою. Other times it's very bad, like when you have a toothache. Інший раз це дуже сильний біль, наприклад, коли у вас болить зуб. We use words like mild for a small pain and severe for a big pain. Ми використовуємо такі слова, як легкий для невеликого болю та інтенсивний для сильного болю. Пропоную повторити та переглянути слова, з якими ми ознайомилися сьогодні. Pain українською має таке значення як біль, болючість, а як дієслово це відчувати біль. Hurt як дієслово завдавати болю, травмувати, а також ображати або шкодити. Слово hurt як іменник має таке значення як біль, рана, образа або страждання. Ache як іменник це тупий, ниючий біль, а як дієслово боліти, нити. Soreness – болючість, чутливість. Scrape як дієслово це скребти, шкребти, дряпати. Як іменник це скрибок або подряпина. Sharp pain – гострий, пронизливий біль. Injury – пошкодження, травма, шкода. Sore – болючий, чутливий, а як іменник це болюче місце, рана. Mild – прикметник, який має значення м'який, спокійний, помірний. Severe – сильний, інтенсивний, суворий, важкий, критичний. Друзі, а на сьогодні все. Сподіваюся, дана інформація буде корисною для вас. Дякую вам за те, що ви навчаєтеся разом зі мною. До нових зустрічей!